Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті я придбав ось такий засіб торгової марки K2. Ось його точний артикул. Це такий поліроль для пластику і має аромат зелений чай. Ось його точний номер K2 K418ZH. Ось така велика ємність, такий великий тяжкий балон на 750 мл. І зараз прочитаю, що це більш таке детальніше. Це високоефективна захисна піна для швидкого, простого відновлення внутрішніх пластикових компонентів, відновлює оригінальне матове покриття та покращує текстуру, вміщує антистатичні додатки для захисту від пилу, залишає в автомобілі приємний запах. Інструкція: перед використанням струсити балон, нанести піну безпосередньо на поверхню, рівномірно розподілити та витерти тканиною. Ну, те, що антистатичний ефект, це, звичайно, супер, так як в автомобілі панель такого чорного кольору, і завжди на таких панелях може виднітися пил. І, відповідно, буду використовувати ось таку тканину у вигляді мікрофібри. А використовувати даний засіб буду на автомобілі Suzuki SX4 2007 року випуску в кузові хетчбек з дизельним двигуном 1.9. Тому перед використанням, як пише інструкція, потрібно струсити балон. І зараз буду рівномірно наносити на поверхню і покажу, який буде результат. Це наше кермо, панель. Так, балон струсив і наношу. Така, бачимо, іде піна, зразу вступаю в реакцію, так як шипить. Так, наношу на наш весь пластик таким тонким шаром. Зараз перейду на ту сторону. Запах такий свіжий, освіжаючий, не якийсь там приторний. Але рекомендую відкривати двоє дверей, щоб сильно піна вам не попадала там на одяг, наприклад. Так, наніс. Зачекаю трошки, щоб вступило в реакцію. Це краще робити в якусь, скажімо так, погоду, яка коли немає на небі сонця, тому що вона швидко підсихає. І здійснюю полірування шляхом витирання тканиною.
Пластик стає такий не глянцевий, дешевий, а такий матовий, матовий, гарний колір. Такий більш як таке виконання, як до заводського. Ось так витираю. Після витирання відсутня будь-яке, скажімо так, жирна плівка. Можна спокійно проводити рукою і взагалі ніякої жирної плівки нема. Тому засіб мені це вже подобається. Ну, загалом салон просто легенько освіжається. Так, наші важелі керування різноманітні. Бачу, що добре спрацював на ось такій якби хромованій деталі. Тому що майже всі такі царапки пішли. Відповідно, ну, зрозуміло, що такі глибокі він всі не забере, але трошки їх, скажімо так, вже скриває. Балону бачу велика кількість, розхід іде невеликий. Тому зараз дотираю далі і покажу вже більш такий фінішний результат. І так, можемо побачити, що засіб працює. Мені саме більше сподобалось те, що він не є якимось там жирним і взагалі відсутня будь-яка плівка. Бо якщо брати якісь інші засоби, наприклад, наносити на кермо, то потім кермо йорзає. А тут таке, як воно залишилось, але просто що трошки, скажімо так, відновило такий заводський, скажімо так, ну не глянець, не блиск, а таке більш, ну, як до заводського стану, таке воно матове, просте, мені таке більше подобається. Також сподобалось те, що на ось таких хромованих детальках не видно ніяких там царапок. Також ось такі елементи, скажімо, ну це не шкіра, а дермантин, але він також не є жирним, і це подобається тим, що сюди не буде липнути, скажімо так, пилюка. Бо пилюка липне, вроді би, всі пишуть антистатичний ефект, але воно в інших засобах ліпке, а тут нічого ліпкого немає. Тобто воно сюди ліпнути не должно. Тому мені даний засіб сподобався. Також подобається те, що тут великий об'єм, відповідно за доступні кошти. І дякую Exist. І тепер можна буде користуватися цим засобом і надалі, тому що є багато декоративних елементів, які можна, скажімо так, трошки поправити та відновити. Тому дякую Exist та всім успіхів!